Доброго дня, мене звати Роман Погайдак. Вам розкажу про те, що... А може і не розкажу. І не столику, а на кріслі я сижу. <laughs> Отако. Отако. Пані в вітальні... Не так. Дай Боже щастя, шановне панство! З вами Роман Погайдак, ви на каналі Меблевого краю. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже крутий проект, який наша компанія реалізовувала в місті Чорткові. Реалізовувати цей проект нам допомагала компанія KLEIBERIT. Вони славляться тим, що роблять дуже круті клеї та герметики для меблевиків і не тільки. Отже, давайте все по черзі. До нас звернулася наша замовниця з проханням зробити квартиру для своїх батьків, які наразі не проживають в Україні. На плечі тендітної нашої замовниці впала подвійна відповідальність перед своїми батьками, а також перед собою, щоб правильно витратити кошти. В першу чергу вона звернулася до студії дизайну, яка зорганізувала їй дизайн цього класного помешкання. Ну а далі наша виробнича компанія прийняла естафету по обмеблюванню та декорації цього помешкання. Отже, давайте завітаємо у гості і подивимося, що ми тут натворили. І якщо ви зараз мене не бачите, то це все завдяки ось цій крутій розсувній системі, яку ми змонтували в ніші стіни. Перед тим, як її змонтувати, ми провели певні роботи під час ремонтних робіт, і наразі в нас вийшла ось така чудова чіча. Це зараз я сиджу на такому симпатичному м'якому кріслі і за таким розкладним столом. А от кілька місяців тому тут ще вирували ремонтні роботи. До речі, зверніть увагу на ось цей чудовий м'який куток. Власне, розміститися на цьому кутку зможе раз, два, три, чотири, п'ятеро таких потужних чоловіків, як я. А для того, щоб довгими зимовими вечорами не просто сидіти у вітальні, то ми прилаштували ось такого великого телевізора, а поміж нього зорганізували величезну круту стінку. І стіночка не проста, а чарівна, тому що відчиняється вона на дотик і всередині хтось живе, бо завжди є світло. І щоб ви розуміли, світло не тільки в скляних пеналах, а ще й під тумбами. І над тумбами.
І яка ж крута вітальня без крутих гардин на вікнах? Найкраще, що може доповнити ремонт, це круте освітлення. Будь ласка, подивіться, як організовано воно тут. Як ви бачите по мені, на дворі літо, бо я у такій стильній футболочці від KLEIBERIT. Проте зимою господарі, перебуваючи в цьому помешканні, зможуть наклацати собі дуже комфортну температуру завдяки ось оцій пімпочці. Ну що, їдемо далі? Власне, з передпокою ми мали і стартувати, оскільки це квартира двохрівнева, на першому поверсі розташована кухня, вітальня, санвузол, ну і, звісно, балкон. А на другому поверсі спальня та кабінет чи то гостьова і з санвузлом. Отже, давайте ще перевіримо, як в нас вийшла кухня. А щоб пройти на кухню, вам потрібно пройти через маленький коридорчик та відчинити ось ці класні двері, які, до речі, фіксуються ось там магнітним стопором. Ходіть, покажу кухню. Отже, маємо кухоньку. Вона, до речі, досить невеличка, в межах до 20 квадратів. Кухня так звана Г-подібна, і в кухні нас приховано дуже багато побутової техніки, адже батьки нашої замовниці звикли жити у комфорті, вони вже люди старші і їм потрібно мати певні запаси їжі та продуктів на довший час. Тому в нас на кухні є холодильник, який ми обшили пеналом. Є в нас на кухні морозильна камера, посудомийна машина, духовка для приготування їжі, газова панель, мікрохвильова піч. І, звичайно ж, для того, щоб зручно було не просто їсти, а ще й бути в курсі всіх новин, ми ще й змонтували тут телевізор. Стільничку ми зробили із кварциту. Це, до речі, дуже крутий матеріал, який не боїться ні температури, ні вологи. І, власне, мийка в нас також кварцитова. Вона змонтована за технологією монтажу під стільницю. І саме під час монтажу цієї мийки ми використали матеріали KLEIBERIT. До речі, самі користуємося і вам радимо. Як ви думаєте, ми зробили цю всю красу і не додали на кухню світла? Ви помиляєтесь, тому що Клац, і в нас все як на ялинці. А скажіть мені, чи ви бачите на кухні ручки? Ні? Бо їх тут немає. Ми використали технологію відкриття фасадів Push to Open, а також в нас є насправді ручка, проте вона зафрезерована у стійці самої кухні. А ось верхні фасади відчиняються ось так. І коли ви прийшли додому і трішечки в не в настрої, і навіть якщо зробите ось так, то ті фасади все рівно зачиняються плавно, і це вони будуть робити довго і невимушено. А ви думаєте, яка ж кухня без витяжки? Ми тут забули витяжку поставити. Ви помиляєтесь. Ось вона. А ось снідати, обідати і вечеряти, а також приймати гостей улюблених можна за цим крутим розкладним столиком на кухні. А зараз ми є в маленькому коридорчику між кухнею та другим поверхом. Ці двері в нас ведуть в санвузол, це так званий гостьовий санвузол, оскільки тут є просто унітаз та душ. Інший великий санвузол на другому поверсі розташований. А ще, крім того, ми тут прилаштували у ніші ось таку от кладовку, для того, щоб господарі могли тут зберігати всі потрібні їм речі. Що ж, йдемо на другий поверх, а йдемо ми по ось таким дубовим сходам, які зроблені за технологією «Я також хочу багато світла». І в нас під сходинку зафрезерована LED-стрічка, а поручні, до речі, спроєктовані та виготовлені із гартованого скла. До речі, це скло дає нам відчуття простору. І якщо ви переживаєте, що це скло розіб'ється, то ви глибоко помиляєтесь, адже воно гартоване. Як же я люблю оці класні брашки. І ці брашки, і ці брашки. Але зараз не про них, а про санвузол другого поверху. Ви бачите, який він класний получився? Він у нас, до речі, дуже світлий та свіжий. Ми тут приховали в оцій тумбі пральну машинку, а також зробили там велику нішу з великою кількістю полиць. Також у нас тут є унітаз, великий умивальник і ванна. А ванна ще й обладнана спеціальною шторкою, щоб зручно приймати душ. Звичайно, що спальню би було краще показувати вам вже коли тут є текстиль на ліжку, подушки і так далі. Вже все облагороджено. Та ще в нас триває процес, так би мовити, декорації цього приміщення. Тому, як казав один наш класик, маємо те, що маємо. Наразі в нас у спальні велике, гарне велетенське ліжко 2 на 1,80 м з дуже зручним матрасом, який поки що в клійоночці. Шафа купе, Висячий комод, в який влазить велика кількість одягу, а також висячі підвісні тумби приліжкові. І, звісно, не забуваємо про наші брашки. І що, знову про штори? Правда, класні? Ми їх, до речі, зробили таким чином, щоб вони пасували до цього ліжка. Йдемо в іншу спальню. Перед тим, як ми зайдемо в іншу кімнату, я би хотів вам розказати ще й про міжкімнатні двері. Вони виготовлені за технологією фарбування МДФ, а також у них є дуже класний механізм відкривання дверей – це є магнітний замок. Деякі двері в нас відкриваються за принципом outside, тобто назовні, а деякі за принципом inside, всередину. І чим класне це відкривання, тим, що коли ми відчинимо двері, вони не будуть нам заважати пройти у цю кімнату. І що ж, знову красень диван у виконанні меблевого краю. До речі, цей диван також непростий, він чарівний. Він, крім того, що на ньому зручно сидіти, на ньому ще й зручно спати. Давайте я вам покажу, як він розкладається. Фух, захекався. Ну і яка ж кімната без велетенської вмісткої шафи? І як я би була дівчинка, то я б дуже зацінила ось це гарне дзеркало. А також і такий от туалетний столик з шухлядкою, що відчиняється на дотик. І столиків у цій кімнаті не один, а два. Тому що попередній це був туалетний, а цей комп'ютерний. Але в ньому відчинення таке саме. І бачите, я сиджу на ось такій ось тумбі під телевізором. І вона не стоїть на землі, а все через те, що ми її припасували на стіну. І знаєте, чим класна ця кімната? Що тут є балкон, а на балконі є ось ця технічна шафа. І знаєте, чим класна ця шафа? Не просто своєю вмісткістю, а тим, що згодом на ось цю планочку ми прифасуємо шнурки для білизни.
І на завершення. Якщо ви думаєте, що це все так нам далося просто, то ви глибоко помиляєтеся. На вулиці війна, і ми тут в тилу насправді робимо велику роботу, тому що ми продовжуємо жити і своєю роботою дарувати якісь позитивні емоції нашим замовникам. Я сподіваюся щиро, що прийде час, і він це буде дуже швидко завдяки Збройним силам України, і ми будемо жити вже при мирному небі. І всі наші проекти будуть реалізовуватися вже в вільній, незалежній і дуже сильній країні. А поки велике прохання підтримати нас своїми вподобайками, Збройні сили, щоб ви підтримали своїми донатами. І також обов'язково підпишіться на наш канал, аби бути в курсі всіх наших подій, які відбуваються у житті студії дизайну «Меблевий край». З вами був Роман Погайдак. Миру і злагоди вашим домівкам!